Канада – величезна країна, і за останні сім днів ми проїхали чотири тисячі кілометрів. Ми проїхали Північне Онтаріо, Манітобу, Саскачеван, Альберту та приїхали в Британську Колумбію. І це відео саме про це.
Друзі, вітаю вас в нашому новому випуску. Сьогодні я вам розкажу про наші пригоди на цьому тижні, але ви вже можете ось бачити за моєю спиною, де ми знаходимося. Знаходимося ми в а, місті, яке називається Банф. Я думаю, кожен з нас чув про таке місто. Це місто в Альберті, серед гір. Ви можете бачити за мною гори. Як це так сталося, що ми були в Онтаріо, зараз знаходимося тут. Це будемо розповідати вам в цьому відео. Крім того, ще у нас з'явився ще один новий канал, який називається «Світ під ногами». Це канал про подорожі по Європі, бо хто слідкує за нами, знає, що ми були три місяці у Європі, тому ми не дуже вели цей канал, закинули його трохи. І будемо там виставляти також наше відео про всі подорожі. Будь ласка, також на нього підпишіться. Посилання залишаю в описі. І ще, крім того, ми зараз будемо розробляти різні путівники по тих містах, де ми були, що ми бачили, як взагалі подорожувати самостійно, скільки це все коштує. І вже є перший путівник по Лондону. Також посилання залишаю в описі. Там я повністю розписала, як ми отримували британську візу, як дістатись до Лондона з аеропор... з усіх аеропортів і що робити в самому Лондоні. Тому, будь ласочка, кому цікаво, все в посиланні до цього відео. Отже, в минулому відео, відео ми казали, що чоловік а, ніби має отримати роботу, і ми не знаємо, чи він отримає. Це а, робота в Британській Колумбії. І він таки її отримав. Йому зателефонували і сказали, що все, приїжджайте. Тому ми з Онтаріо до Британської Колумбії їдемо і зараз знаходимося в дорозі. Але сьогодні ввечері ми вже маємо доїхати. Це, е, цей шлях у нас забрав майже тиждень, тому що ми їхали з великими зупинками. Ми проїхали через усі провінції Канади, зупинялись у Вінніпезі, у Реджайні, столиці Саскачевану, і у Калгарі. А, і ми з Вінніпегу і з Калгарі зробимо окремий випуск про ці міста, розповімо там з інтерв'ю українцями і так далі. А Реджайна, вона невеличке таке місто, і ми там не знайшли українців, які б готові були розповісти про це місто. Тому зараз буде вставка з Реджайни, я вам покажу це місто трошки, а після цього розповім ще знову ж таки про те, що далі і про нас. Кому цікаво, дивіться про Реджайну і далі вже послухайте а, про нас і що взагалі відбувається, де ми будемо жити.
Так, друзі, ми зараз знаходимося в Реджайні. Реджайна – це столиця провінції Саскачеван, ще деякі її називають Саскатун. Ну, а, я думаю, Саскачеван буде всім зрозуміло. А, містечко, воно невеличке, тут що-то біля двохсот тисяч чоловік. І як я зрозуміла, вся двіжуха в Сасачка-, Саскачевані проходить в іншому місті, яке трохи більше, яке називається Саскатун. Але воно двісті кілометрів звідси, звідси, так. Але ми сьогодні вже їдемо до Калгарі, тож вирішили трошечки пройтись тут, прогулятися, подивитися, щось може цікаве побачити і вам, звісно, також показати. Ось, наприклад, за мною спиною знаходиться будівля, я так розумію, це парламент місцевий. Е, І взагалі, е, сама Реджайна, вона названа на честь королеви Вікторії. А чому ж тоді Реджайна, а не Вікторія? Бо Реджайна – це взагалі її титул. Королева з латинської – це Реджайна. Тому, як, якщо у вас серед, серед вас є дівчата, яких звати Регіна, Регіна – це означає королева з латині. Дуже цікава така інформація. А, е, і зараз пройдемось, подивимось, бо насправді от тут парламент, і тут знаходиться парк, один з найбільших взагалі парків, я так розумію, як Канади, так і світу. Тут ще дев'ятсот двадцять гектарів. Коротше, тут дофіга, і зараз просто подивимося, але, в принципі, дуже гарно, так, е, дуже доглянуто. І навіть парку-, парковка є безкоштовно на дві години, що навіть дуже прикольно. Не планувала тут взагалі нікуди ходити, але виявилося, що ось сюди, в їхній парламент, водять екскурсії кожні півгодини безкоштовно. Ну, треба зайти подивитися, особливо, якщо ще й безкоштовно. Особливість ось таких провінцій, як-, в яких дуже холодно, от в Саскачевані, в Манітобі те ж саме, бачите, е, торчать отакі от розетки, я не знаю, штепселі, які взимку допомагають розігрівати машину, бо просто при такому морозі машина не витримує і просто замерзає. А, а от щоб, е, під-, підігріти свою машину, бачите, отут от також на просто стовбах вуличних є якраз розетки. Прикольно. Так, зараз ми ще під'їхали в місце, яке ми не могли не під'їхати. Бачите, за мною хмарочоси, і це, звісно, даунтаун Реджини. Не знаю, наскільки він тут. Я думаю, що він невеличкий, бо місто невеличке. Але саме місто, нам здається, дуже таким зеленим, гарним, не знаю, дуже прикольно. І нам загалом подобається тут. Подивіться, ну гарно ж. Прям тут і парк такий гарний, і хмарочоси.
Прям дуже подобається. Прикольно. Прикольно. От знаєте, я люблю такі не дуже великі міста, бо тут невелике місто, можна сказати, да? Ну, двісті, навіть двохсот тисяч немає, це небагато. Але ну, воно якесь миле. І є, ну, якби кудись прогулятися. Прикольно, ну, реально, дуже цікаво. І якби, напевно, не зимова погода, то тут було б набагато більше людей. Що ж, от ви подивилися зараз про Реджайну, а тепер буду розповідати. Отже, мій чоловік знайшов роботу у місті, яке називається Чилівак. Знаходиться воно в Британській Колумбії. Це місто на сто тисяч осіб, десь так, знаходиться в ста кілометрах від Ванкуверу. Дали чоловіку job offer. В принципі, робота непогана. Що за робота саме, поки казати не буду. Просто головне, щоб все було нормально, бо у нього ще буде випробувальний період. Але ми туди їдемо, job offer є. Зараз шукаємо також по дорозі собі житло. Ніби також вже є варіанти, завтра будемо дивитися. То наступним разу вам покажу. Також там повний соцпакет дають, йому дають і а, цей пенсійний план. Після там три місяці відпрацьовуєш а, цього випробувального періоду, і health insurance, dental insurance, а, там різні бонуси. Ну, коротше, все як у нормальних людей. Тому, в принципі, нормально. За цей тиждень ми проїхали всю Канаду. А, майже всю Канаду, знаєте, от Британська Колумбія – це остання провінція, в якій в Канаді, в канадській, в якій ми ще не бували, але вже сьогодні ввечері туди приїдемо. І тепер залишилися лише території. А, тому це буде цікаво. Зняли класні випуски також про міста. А також вам обов'язково будемо показувати. А, що ще? А, скільки ми витрачали? Я вам хочу сказати, що е, не дешево. Ой, зараз засвіт... засвітило мене дуже сильно. Не дешево це подорожувати по Канаді. Е, ми проїхали по всіх провінціях. Е, готелі е, в середньому найдешевші навіть, коштують десь сто доларів ніч. Найдешевший готель був в Реджайні, коштував всього вісімдесят п'ять доларів ніч, навіть дуже хороший готель. Е, далі, найдешевший бензин в Манітобі. А, ну, дуже багато грошей йде саме на бензин і на готелі. Тому ми вже маємо надію, що з понеділка, понеділок у чоловіка мітинг перший, і вже з вівторка він почне працювати. Я роботу також буду шукати, не знаю, що буде. Може, хтось проживає в Чиліваці і вам десь хтось потрібен, то, будь ласочка, буду дуже рада почути ваші якісь поради. До речі, ще сьогодні у нас субота, і сьогодні День Незалежності України. Ви завтра побачите цей випуск, але в будь-якому разі я вас всіх вітаю з цим. Тому, в принципі, якось так. Зараз Більше подорожуємо, але насправді ми вже реально дуже сильно втомились від подорожі. Я не думала, що я коли-небудь скажу таку фразу, але ну майже чотири місяці ми подорожуємо, і вже воно нам все так зливається, все таке однакове, здається, от навіть зараз в Бан приїхали, ніби така краса, але ми вже так були і там, і там, і там, і воно вже не здається такою красою. От хочеться сильно, хочеться якогось спокою. Тому маю надію, що ми вже приїдемо в Чилівак, знайдемо нормальне, нормальне житло. Слава буде працювати, я також, може, знайду нормальну вже більш-менш роботу, і вже буде все ок. Чесно, дуже втомилася від цього, хочеться вже стабільності. Нас також питали, там, от ви в Європі були, чи хотіли б ви там залишитись, чи в Канаді. Ну, якось в Європі нам сподобалось, класно, але все-таки більш домашня обстановка для нас – це Канада. Тому, в принципі, ніби вам все розповіла за апдейт за цей тиждень. Я ще буду вставляти різні вставки з різних провінцій, бо всі провінції такі різні. Якщо, наприклад, ми їздили по Північному Онтаріо, це просто повсюду ліси, просто густющі ліси, плюс озера, то, ну, за мною гарні види, види, то, наприклад, вже в'їжджаючи в Манітобу, то це такі більш поля. А далі їхати, і далі, коли ми їхали по Манітобі, дуже-дуже було схоже на Україну. Я просто з українського степу. І оце Саскачеван, Манітоба, там, де росте дуже багато пшениці, це настільки, знаєте, аж до сліз схоже до, на Україну, що прям... І коли ми заїхали в Вінніпег, ми заїхали в промку, і, ну, промзону, і е, там були такі досить сильні ями. І це так сильно нагадало Запоріжжя, коли з Мелітополя ми заїжджали також в промку, і там ж також були ями. І прямо це, знаєте, поля, тут промка така сама, і ну, дуже нагадала нам нашу рідну країну, і так, знаєте, дуже така ностальгія пробила нас. А далі, потім поїхали далі, це були вже такі більш пагорби, дуже гарні також, також пейзажі. А, а Саскачеван – це взагалі просто, я не знаю, просто поле. Я не, я ніколи таких великих полей взагалі в своєму житті не бачила. Це також було дуже цікаво дивитися, але я уявляю, що якщо це зараз просто поле безкрайнє, взимку, я думаю, що там дуже просто сіро, нічого крім цього поля ти не побачиш. А щодо Альберти, Альберта також поля, але вже більш Калгарі, коли ми під'їжджали, з'явилися якісь ліса, от виїхали за Калгарі, тут уже і гори, і ліс, тому також буду вставляти вам кадри, дуже гарно. Але ви знаєте, це, ця подорож через цю Канаду, це також та річ, яку ми думали колись, але ми не думали, що буде за, таки, за таких обставин, що ми в цьому році проїдемо не лише Європу, але ще й Канаду. В принципі, майже все вам розповіла, тому А, на наступному тижні обов'язково вже будемо розповідати про наше нове місто. Також покажемо випуск, я не знаю, коли це буде, але буде випуск про Вінніпег, випуск про м, Калгарі. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Дякую, що дивились відео. Таке відео швиденьке, знаєте, огляд Реджайни і апдейт по тому, що взагалі з нами відбувається. А кому цікаво все-таки більш постійно знати, що відбувається з нами, підписуйтесь на Інстаграм або підписуйтесь на Тік-Ток. В Тік-Тоці також є, у мене навіть більші там щоденні якісь звіти по нашій подорожі, ніж в Інстаграмі. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь, підписуйтесь на наш другий канал і до побачення.